Ще вчора перед волонтерами з об'єднання «Ельф» стояло завдання сформувати сорок сім саперських наборів. Відразу запит про збір коштів. Активізувалася і пошукова робота всіх складових. Частину сумок вже відправили. Куди і кому потрібні набори, розповіла Вікторія Шапран.
Досить особлива і цікава історія. Розпочалося все це буквально минулого тижня, коли до нас кропивницькі волонтери звернулися за допомогою, щодо, щоб ми сформували в два напрямки саперські сумки. Одні будуть їхати безпосередньо на Херсонський напрямок, це дев'ятнадцять сумок. І одна сумка і поїхала, повинна була їхати в навчальний центр до саперів. Вона поїхала, доїхала, як виявилося, це був і є Андрій Лисенко, який був головним редактором Сі Бі Ен, нашого кіровоградського телеканалу. Він показав цю сумку колегам по навчанню і, звичайно, потрібно враховувати, що сапери не забезпечуються ніякими технічними засобами, тому для них це є досить актуально, тому що те, що вони зараз на чому будуть навчатися в навчальному центрі, вони далі беруть із собою далі на передову. Тому досить важливо навчатися на тому, що ти вже і працювати далі, на чому ти вже навчився.
Наступним було замовлення ще дев'ятнадцяти таких сумок, але коштів на рахунку ельфів катастрофічно не вистачало.
Я поширив, зробила допис, і Андрій його поширив, задіяв свої ресурси. І ну, вчора було, наприклад, дві з половиною тисячі, а вже сьогодні у нас двадцять чотири тисячі, і це дасть можливість нам сформувати не тільки партію сумок саперських, які їм потрібні, а ще й відшити партію дощовиків, які теж вони потребують. По собівартості вона кожного разу коливається, тому що це різне, кожного разу різне начиння по вартості, але в межах тисяча п'ятсот — тисяча сімсот гривень. Тобто це ми не враховуємо тої вартості волонтерської роботи, тобто тільки те, що ми дійсно закуповуємо.
Але кошти – це півсправи. Важливо знайти деталі, виготовити, зібрати, сформувати і відправити.
Дуже приємно стає, коли ти вже працюєш не один раз, замовляєш, і тобі мовчки роблять бонуси. Це і наші олександрійські підприємці, Канцбаза, Канцбаза на Титова, які нам пропонують по знижках і маркери, які ми вкладаємо у мапники, і скотч, і ножі. Це і, наприклад, одеська фірма, по, там, де ми замовляємо карабіни, замовили п'ятсот, вони нам тисячу прислали. Тобто от такі ніби дрібниці, але вони дорого вартують і Ну, просто гордість бере за те, що ми українці.
Рятує і волонтерська співпраця.
Моя знайома волонтерка із Черкаської області, вона займається формуванням аптечок. Ну і вона отримала для своїх аптечок підсумки, ну і вирішила поділитися з нами і прислала їх нам. А буквально після, за годину після того, як ми з нею поспілкувалися, виходять на зв'язок сапери, яким потрібне досить специфічне таке замовлення, невеликий підсумок, і туди, щоб входили паракорд і сумка. Просто ну, не може бути такого, що тут запропонували, а тут виявилася потреба. Ми, по суті, вийшли як оцей центр дійсно скоординування. Да? Тому ну, таким чином у нас вийшла зараз нова продукція, такий міні-підсумок, де буде дві кішки і паракорд із рогатиною для того, щоб намотувати цей канат.
Допомагають і колективи навчальних закладів міста. Хтось допомагає матеріально, інші долучаються до виготовлення складових. І так по всіх напрямках діяльності ельфів.